Тернопільська «Нива» зустрілася вдома на футбольному полі із командою «Буковина» із Чернівців. Зустріч відбулася у межах тринадцятого туру змагань футбольних команд Першої ліги України. Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший символічний удар м'яча виконав поранений військовослужбовець Збройних сил України. Протягом першого тайму більш активнішими виглядали господарі поля. З перших хвилин тернополяни розпочали активно проводити атаки у сторону воріт суперника. Завдяки цьому на дев'ятій хвилині матчу Дмитро Галадей міг відкривати рахунок, проте м'яч влучив у стійку. Одразу через хвилину чернівчани провели небезпечну атаку у відповідь, але також не реалізували момент. Після кількох невдалих спроб буковинцям усе ж вдалося на тридцять сьомій хвилині матчу відкрити рахунок. До завершення першого тайму рахунок таки залишився незмінним – один нуль на користь гостей із Чернівців. На другий тайм більш активнішими вийшли тернополяни. Завдяки своїй наполегливості на шістдесят дев'ятій хвилині Вадиму Сидуну з добивання вдалося зрівняти рахунок. До завершення матчу гравці продовжували обмінятись атаками, але забити бодай ще один гол не вдалося жодній. У підсумку бойова нічия один один.
Дві команди були налаштовані на перемогу, і до останньої хвилини, ви знаєте, ніхто не міг сказати, хто переможе. Тому я подякував футболістам за відношення, за характер, за те, що в другому таймі змогли зрівняти рахунок, забили хороший гол і були предпосилки все-таки, можна сказати, і другий забити. Но десь не хватило тої останньої передачі, десь не хватило чуть-чуть майстерності.
Не дивлячись на одне зароблене очко, тернопільська команда й надалі займає останнє місце у турнірній таблиці групи А, маючи в активі шість очків, а команда «Буковина» – шістнадцять і займає бронзову сходинку.
Стосовно гри, два різних тайма, на жаль, знову. Е, Перший тайм <clears throat> в нашому виконанні був цікавий, і моменти були, і много правильних дій.
Поділився своїми емоціями після гри автор забитого голу Вадим Сидун.
Напевно, в першому таймі не вистачило трохи, так скажемо, сили. Не морально було не підготовлені, дуже сильна команда. А в другому таймі вже показали, ну, краще набагато футбол, ніж в першому. І я думаю, якби ще пару хвилин, то можна було і виграти.
Тернополяни також зіграють вдома з командою «Минай» із Закарпаття. Гра запланована на двадцять сьоме жовтня.